Друга вегетація. Моє завдання – виростити 2-3 хороших пагони. Якщо пагон буде потужним 5-7 мм, то в наступному році його можна залишити як рукав. Якщо ні, то знову буду обрізати коротко на 2-3 вічка. Видалення зайвих пагонів направляє сили куща на розвиток решти. Це призводить до утворення більш листків на пагонах, самі пагони будуть більш розвинені, а також підвищує стійкість винограду до хвороб та шкідників. Нормування пагонів винограду слід проводити в період активного росту, коли пагони добре розвинені, мають вже 3-5 листків і легко відрізнити сильний від слабких, але ще дуже легко відламуються і не залишаються при цьому великі рани. Взагалі, нормування пагонів винограду – це важлива процедура. Вона відіграє ключову роль в отриманні якісного врожаю, адже, по-перше, забезпечує оптимальну кількість грон. Занадто багато грон на кущі призводить до того, що ягоди не отримують достатньо поживчих речовин та води, стають дрібними, несолодкими та схильними до захворювань. Нормування дозволяє залишити на кущі лише ту кількість грон, яку він може повноцінно прогодувати. По-друге, покращує освітленість та провітрювання. Густе листя та пагони перешкоджають проникненню світла та повітря до грон, сприяючи розвитку хвороб та шкідників. Нормування пагонів забезпечує хорошу циркуляцію повітря та доступ сонячних променів до листя та ягід, що сприяє запиленню. По-третє, стимулює ріст та плодоношення. Видалення зайвих пагонів спрямовує сили куща на розвиток решти пагонів, що призводить до утворення більших та солодших ягід і підвищує стійкість до хвороб та шкідників. Також полегшує догляд. Нормований кущ винограду легше формувати, обрізати та обробляти, що економить час та зусилля садівника. В результаті правильного нормування пагонів винограду можна отримати більш якісний та смачний врожай, збільшену стійкість до хвороб та шкідників, полегшення догляду за виноградником. А це мої 4 кущі, які я відкрив вже в травні.